Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні маємо, такий матеріал, що змушує замислитись над основами стосунків.
Так, привіт. Йдеться про довіру, але під дещо незвичним кутом.
Саме джерело – це роздуми психологині, до речі, з понад 15-річним досвідом. І вона ставить питання, а чи конче потрібна ота повна довіра одразу, на старті стосунків?
І це одразу викликає спротив, бо ми звикли думати інакше. Правда?
Ще б пак. Джерело навіть цитує Рея Бредбері «Людям не можна довіряти. У цьому весь жах». Уявляєте? Такий от початок розмови.
Досить радикально, так. І, власне, весь матеріал якраз і ставить під сумнів оцю таку, знаєте, романтичну ідею, що кохання автоматично передбачає 100% довіру з першої хвилини.
Угу.
Психологиня каже, що зі свого досвіду часто чує, такі патетичні заяви про повну довіру як фундамент, але вважає такі очікування от саме на старті дещо дитячими.
Дитячими. Цікавий термін. Тобто наївними чи як?
Ну, можливо, в сенсі ідеалістичними. Знаєте, ніби очікування, що інша людина буде абсолютно передбачуваною, завжди надійною, що, погодьтеся, в житті буває рідко. Особливо, коли ви її ще не знаєте добре.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо цю дитячість. Якщо не вимагати довіри одразу, то що тоді? Джерело ж пропонує якусь альтернативу.
Так, пропонує. Замість пасивно чекати чи вимагати довіри, пропонується такий собі активний підхід. От вона використовує слова «пізнавати», «вивчати», «будувати», «створювати».
Пізнавати, вивчати звучить більш прагматично. Може, менш романтично для когось, але реалістичніше.
Саме так. І аргументація тут, власне, теж досить прагматична. Вона базується на такій фундаментальній штуці, як людська схильність, помилятися.
Ага.
Психологиня пояснює, люди ж можуть щось щиро пообіцяти, от вірити в це в момент обіцянки, а потім раз – і не зробити.
І це не обов'язково злий намір.
От. Саме на цьому наголос. Це не завжди про свідомий обман. Причини можуть бути різні. Настрій змінився, обставини якісь непередбачувані, ресурсу не вистачило. Дуже часто, каже вона, людина підводить іншого через самообман.
Самообман. Тобто?
Ну, людина сама щиро вірила, що зможе, що зробить, переоцінила себе, недооцінила труднощі і, виходить, вводить в оману іншого, бо сама перебуває в омані щодо себе. Розумієте?
Так, це пояснює багато ситуацій, коли наче й не було зради, а осад залишився.
Бо очікування не справдились. І ця ідея про помилку як частину природи людини, там ще була аналогія з природою, здається.
Так, дуже цікава паралель. Психологиня порівнює людські помилки з тими, що трапляються, ну, скажімо, в генетичному коді, мутації або там відхилення в поведінці тварин.
І що це нам дає?
А те, що помилятися, відхилятися від якогось ідеального плану, це природно. Це частина життя, еволюції. В природі помилка – це не добре і не погано. Це просто факт.
Тобто не варто одразу вішати ярлик «негідник».
Саме так. Джерело пропонує не сприймати кожну помилку чи невідповідність очікуванням як доказ чиєїсь там зіпсованості. І тому замість вимагати сліпої довіри авансом.
Пропонується процес. Поступовий.
Точно. Процес. Спочатку неспішне, уважне вивчення людини, пізнання. От ми спостерігаємо, а як людина діє, що говорить, як реагує в різних ситуаціях. Збираємо інформацію, так би мовити.
Це ж робота ціла.
Активна робота, а не пасивна віра. І от тільки з часом, коли назбирається достатньо знань про цю людину, про її сильні, слабкі сторони, цінності, про те, чи збігаються слова з діями, от тоді на базі цих знань.
Може виникнути довіра.
Так, обґрунтована довіра, яка, як пише авторка, з часом може стати такою глибокою, що перетворюється майже на інтуїцію. Тобто послідовність така – пізнання, потім знання і тільки потім довіра.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати. Ключова ідея, яку ми винесли – довіра – це не стільки стартова умова, скільки результат, плід процесу пізнання.
Угу. Не фундамент, який є одразу, а скоріше такий собі дах, який зводять поступово.
Це якось знімає тиск, правда? Не треба вгадувати чи відчувати одразу, надійна людина чи ні.
Абсолютно. І це, власне, підводить нас до фінального питання. От якщо ми відкидаємо ідею початкової повної довіри як щось дитяче, якщо визнаємо, що люди помиляються, що є самообман, то на чому ж тоді будувати самий початок стосунків?
Угу. От. Що тоді є тією відправною точкою? Якщо не довіра, то що? Що же має бути? От над цим джерело і пропонує замислитись.